Слава Україні! Блокер перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. У Личаківському районному суді Львова розпочалося засідання з обрання запобіжного заходу депутату від партії Є С Алєксєєву, якого підозрюють у шахрайстві, йому загрожує від п'яти до дванадцяти років ув'язнення. Що цікаво, Алєксєєв повинен був з'явитися на засідання Львівського суду ще першого липня. Не з'явився. Це про байдужість чи нехтування законом. Проте сьогодні нардеп вирішив відмазатися та заявити про свою доброчесність через явку в суді. Як ви бачите, ніхто ні від кого не переховується. Ми подаємо судді клопотання, щоб перевести справу в будь-який суд Києва. Слідство проводиться в столиці, а справа сфабрикована. У справі просто створили епізод, щоб перетягти сюди. Я вважаю, що це замовна справа, адже я відомий правник, а на двадцять сім депутатів, які є у В Р від Євросолідарності, зараз заведено близько ста справ, які ведуть мої юристи. На засіданні нардепові мають обрати запобіжний захід. Д Б Р просить суд обрати Алєксєєву запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю вийти під заставу у сумі десять мільйонів гривень. Зазначимо, що у прес-службі Європейської солідарності одразу взялися виправдовувати нардепа, ніби Алєксєєв не з'явився на обрання запобіжного заходу, оскільки перебував на засіданні В Р У. Відбілювання чиновника узялися і однопартійці, серед яких Софія Федина. Вона, що не дивно, вважає, що кримінальна справа проти Алєксєєва – це ніби помста за його захист опозиційних до влади політиків. Сьогодні об одинадцятій у Личаківському райсуді Львова планується судилище над Сергієм Алєксєєвим, правником і депутатом від Є С. Єдиномарафонні пропагандисти вже вилили тони бруду на нас усіх, звинувачуючи його у всіх гріхах людства лише за те, що він отримав кошти, оплату за послугу адвокатів від клієнта юркомпанії, у якій він має частку, для передачі директору, який не зміг прибути, бо був на похороні близької людини, пише Федина у Фейсбук. То тепер за логікою Федини корупціонери просто беруть оплату, відповідь очевидна. На цьому нардепка не зупинилася у своїх припущеннях із явними нотами звинувачення нинішньої влади. Сергія вибрали для підстави не випадково. Він не лише депутат від Є С, не лише ударівець і голова фан-клубу братів Кличків, а ще юридична фірма Алєксєєв Боярчуков і партнери захищала мене і Звіробій у справі потерпілого від слів двох невідомих жінок, які посміли сказати, що на передовій стріляють, очільника Чернігова Атрошенка, мера Києва Кличка і загалом захищає опозиційних політиків від нападок влади, зазначає нардепка. Владі захотілося вдарити пакетом, думаю, поламати зуби, а ви слідкуйте за руками службових махінаторів, бо цей суд – вистава, щоб відволікти людей від реальних проблем і реальної зради інтересів держави. У заявах Федини буквально читається: ох уже ці зелені знову не дали чеснім єсівцям вкрасти. На цьому Федина, звісно ж, не зупинилася у своїх псевдоекспертних публікаціях. Вона також вирішила прокоментувати скасування підвищення тарифів на воду. Гарні новини. Тариф на воду лишається незмінним. ен ка ер е ка скасували рішення про підвищення тарифу після критики уряду та Зеленського, написала вона. Та новина у її виконанні ще ніколи не звучала так двозначно, бо Петро Олексійович уже сприйняв як похвалу, доведеться терти або редагувати, бо це зрада.
Наламала дрів Федина добряче, та її колеги нічим не кращі. Один усіляко відхрещується від своїх корупційних схем, інші дружньо намагаються виправдати його очевидно незаконні дії. Схоже, брудна схема Є С таки незмінна, та тепер вона працює явно не на руку депутатам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.